Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Я в Балці, і ми сьогодні збираємо лікарські трави. Зокрема, це орегано або материнка і реп'яшок або парило звичайне. Парило звичайне використовуємо, будемо використовувати взимку, в чай, так само як і материнку. Тому ці лікарські трави нам знадобляться для зміцнення імунітету, покращення нашого здоров'я і посилення наших життєвих функцій. Для, тому що в них містяться речовини, які є також геропротекторами, що допомагають зберегти здоров'я нашого організму, подовжити вік і активізувати роботу наших клітин. Шукаємо ці лікарські трави і збираємо їх правильно. Липень місяць, ще сезон збирати лікарські трави. Тож запрошую вас на віртуальну подорож в балку за лікарськими рослинами. Погнали! Хоч не був я в альпійських луках, але по малюнкам нагадує альпійські луки. І так, ми збираємо реп'яшок або парило звичайне, тут його багато, і будемо шукати ще материнку або орегано. Ну, а також дивитися, які лікарські рослини ще є. Дивина середня, ось вона. Підмаренник жовтий, в'юнок польовий або берізка польова. Дивини середньої багато, а дивина ведмеже вушка або скипетровидна ще не видно. Так, нам треба знайти материнку. І он, здається, я її бачу в зарослі. Підходимо до неї. А тут росте дрік красильний ще біля материнки. Яке чудове жовто-блакитне видовище. Дивіться отак. Жовте, а там блакитне. Прапор України. Оце дрік красильний. Лікарська рослина занесена до червоної книги. Ми її брати не будемо. Я її заміняю іншими. А скільки дроку красильного стало? В минулому році було менше. Самосил гайовий і ще одна лікарська рослина. Ну, її збирати не будемо. Можна взяти трошки на чай, у неї все ж таки приємний запах. А ось і збоку росте дивина. Дивина ведмежі вушка, це дивина справжня, скипетровидна. Так, ого-го, скільки тут у нас материнки, скільки у нас тут орегано росте. Якщо ми зближимо його трошечки, то можна побачити. Підійдемо ближче.
Яка краса! Джмелі гудуть, бджоли запилюють. І запах стоїть. Запах чудовий, запах материнки. Будемо збирати. Материнку збирай, хворий і старий не зрізай. Молоденькі і здоровенькі. Щоб збирати, треба гострі ножниці мати. А ми їх маємо і материнку зрізаємо. Деякі екземпляри для відновлення залишаємо. Не можна зривати все підряд. Досить. Отак, для відновлення популяції ми залишаємо, можна сказати, більшість екземплярів, нехай росте, розмножується. Тому що материнка, вона розмножується самостійно, завезена вона до нас з інших країн, а тут у нас розповсюджилася. Так званий інвазійний вид, можна сказати. Але улюблений. Я його бачив навіть і в Карпатах. Материнку, звичайно. Тут ми бачимо підмаренник жовтий цвіте. А тут у нас самосил гайовий і перстач сріблястий. А тут метелики літають. Краса, як в Альпах. Надзвичайно красива і лікарська рослина. А отут у нас росте реп'яшок, він трошки в затінку, тому його будемо брати зараз тут. Легше збирати. Ну що ж, часу не марнуємо, далі мандруємо. А там прекрасний кущ чи кущі ростуть, собі гарненько цвітуть. І реп'яшку тут багато. Тут холодок, так що зупинимось тут і будемо збирати материнку і реп'яшок. Знайшли холодок, збираємо материнку і реп'яшок. А це свербіжниця. Свербіжницю також можна брати, але не сьогодні. Також уже розцвів і можна брати цвіт Петрові батоги або цикорій. Можна брати його також на чай. І тут листя суниці. Суниця вже відійшла, але листя ще можна брати. Йдемо далі. Ще які квіти лікарські розцвіли.
Дзвінець, і дрік красильний, і материнка, підмаренник все разом. І бобові трави. Це в'язель. Конюшина гірська. Про неї розповідала Наталія Земна. Підійдемо ближче. Оце вона, конюшина. Теж лікарська рослина. Подивимося, що там в низині. А тут і дзвоники розлогі є. Також лікарська рослина. Підійдемо до дивини і зберемо трошечки. Якраз вона цвіте. У мене на городі росте і тут вона росте, цвіте. Зараз якраз сезон її збирати. Ведмежі вушка. Збираємо квіточки, ті, які розцвіли і які не розцвіли. Ті, які зів'яли, не трогаємо. Дуже добре лікує легеневі захворювання, зокрема і пневмонію, важкі кашлі. На всяк випадок треба назбирати. А тут зарослі крапиви дводомної. І біля неї росте, щоб ви думали, бузина. Бузина трав'яниста. Ось вона, бузина трав'яниста, надзвичайно отруйна рослина. Не плутати її з бузиною чорної, тому що можна отруїтися. Тут надзвичайно сильний алкалоїд самбунігрин і коніїн. Самбунігрин – це у нас глікозид, а коніїн – це у нас алкалоїд. Так що, якщо квіти збираємо, бузину трав'янисту минаємо. Збирай реп'яшок правильно, ми його одрізаємо ножицями сантиметрів тридцять десь треба брати і заготовляти. Разом з листячком.
На віртуальній екскурсії ви побували, красу балки липневої спостерігали, знати будете, що зараз цвіте і як воно росте. Якщо лікарську рослину вподобали, збирайтеся в природу, поки її не забрали.
І якщо безпечне місце маєте, то й собі лікарських трав назбираєте. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайку, вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Чекаю на коментарі.
Отак, в холодку постоїмо і природою любуємося. Реп'яшок, дрік красильний, жовтий колір. Материнка фіолетовий такий, з блакитним відтінком.